Привіт! І сьогодні в цьому відео я покажу тобі, як можна набрати масу за сто п'ятдесят гривень в день. Це буде дуже бюджетний раціон харчування для тих, у кого справді обмежений бюджет, для студентів, для школярів, для холостяків, які не люблять готувати, але які хочуть набирати мускули. Вийде дуже крутий повноцінний раціон харчування, з яким ви точно наберете. Рецепти тут прості, готуються все швидко, тому це зможе зробити кожен. Тому ставимо на сьогодні собі челендж накачатися за сто п'ятдесят гривень. І насамперед, що таке сто п'ятдесят гривень зараз? Як я замітив, більшість, ну я в тому числі, тратять ці гроші нерозумно. Наприклад, студенти зазвичай купують якийсь фастфуд, шаурму, кока-колу, ще якісь дурнички, і все, цих грошей нема. Бро, цього дуже мало. Нам це не підходить, нам потрібні повноцінні чотири прийоми їжі, щоб ми мали енергію тренуватися та й взагалі були заряджені цілий день. Тому MYKOLA написав собі ось тут список продуктів. Буду надіятися, що буде багато акцій, скидок на продукти, і ми зможемо писатися в сто п'ятдесят гривень, та по-любому пишемось. А якщо ні, то прийдеться пограбувати магазин, але це не точно. Ми відправляюся в магазин на закуп і після цього покажу вам, що ж я купив. Поїхали. Телепортація. Так, хлопці і дівчата, я тільки що вернувся з магазину. Я приніс повний пакет продуктів. І ось чеки, я нічого не крав, тому починаємо готувати перший прийом їжі. І що нам для цього потрібно? Перший інгредієнт – це четверо курячих яєць, двадцять чотири гривні. Далі, що нам потрібно, це мівіна, десять гривень. Ось така от найдешевша ковбаса, яку я зміг знайти, вона коштувала двадцять шість гривень. Але нам потрібно тільки половина, тому що сьогодні ми все не з'їмо. Тобто тринадцять гривень, половинка ця. Також ось такий от помідор, вісім гривень. Для цієї страви нам потрібно тільки половина. Другу половину використаємо для другої страви. Коротше, вісім гривень. Ставимо кипятити воду. Беремо мівіну. Воу-воу-воу. Жаримо ковбасу і помідорик, поки париться наша мівіна. Так собі накришив, ви можете зробити це гарніше. Так, повністю зливаємо воду геть і додаємо мівіну сюди. Бро, ну це виглядає апетитно. Додаємо приправи. Даємо ще трішки оливи. Так, бро, б'ю сюди чотири яйця і мішаю, перемішую, пробую і подаю на стіл і сідаю їсти. Бро.
Бро, вийшла реально крута порція, дуже все смачно, я наївся так, що просто без слів. А ми йдемо готувати наш другий прийом їжі, бро. Далі у нас пачка вівсянки, найдешевша вівсянка, яку я знайшов, коштувала мені дванадцять гривень, і тут чотириста грам. Нам на сьогодні потрібно тільки сто грам, ну а решту ми будемо їсти в наступні дні. Далі найдешевше молоко, в А Т Б було по акції, шістнадцять гривень. Непогано. І один ось такий банан нам потрібно, тому йдемо готувати. Так, заливаємо в каструлю триста мілілітрів молока, решту залишаємо на нашу третю страву. Беру сто грам вівсянки, сиплю на око, кришу банан і все. Тут все просто, бро. Закипіло молоко, тому заливаємо ним вівсянку. І чекаємо, поки вона запариться. А потім вже можемо їсти. Додаємо банан, цукримо, і ось таке блюдо вийшло. Якщо у тебе десь вдома валяються якісь горіхи, якісь ягоди, ізюм можеш сюди додати, вона буде тільки смачнішою. Але скільки в нас бюджетно все, тому ми ось так. Звісно, сьогодні в цьому відео у нас ограничений бюджет. Ці рецепти більше для виживання, <laughs> але якщо, якщо у вас така ситуація і ви хочете займатися, набирати масу, то це можна зробити. Тому що зараз дуже легко цих сто п'ятдесят гривень розпустити на різні дрібниці, на різні непотрібні штуки. Краще вже ось таке, ніж їсти шаверму і пити кока-колу. Також замість овсянки можна варити якусь кашу, але я зварив сьогодні овсянку. Смачно. Зарядився класними вуглеводами, тепер я готовий спасати світ, тому ми відправляємося на тренування. Поїхали. Так, бро, ну а далі відправляюся на свою тренування. І оскільки ми сьогодні качаємося за сто п'ятдесят гривень, це означає, що ми не йдемо в зал, тому що це дорого. Ми йдемо на турніки. Ми йдемо покоряти турніки, тому що це безплатно. В таку погоду вийти, це кайф. Так, бро, я буду починати свою тренування з виходів на дві.
Ой, как сосиска.
Це буде п'ять підходів, буду працювати на техніку і хейтер. А після цього будуть підтягування, бруси, віджимання і все таке. Я вам дам класну тренування, яку ви зможете використовувати також. Тому поїхали.
Le ciel, le jour, la nuit, je danse avec le vent, la pluie, un peu d'amour, un brin de miel, et je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je cours et j'ai peur. Est-ce mon tour vient la douleur? Dans tout Paris, je m'abandonne et je m'envole, vole, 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 vole. Je D'espérance, le ciel, le jour, la nuit, je danse avec le vent, la pluie, un peu d'amour, un brin de miel, et je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je cours et j'ai peur. Est-ce mon tour vient la douleur? Dans tout Paris, je m'abandonne et je m'envole, vole, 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 vole. Que d'espérance sur ce chemin, ton absence. J'ai beau trimer sans toi, ma vie n'est qu'un décor.
Коротше, набагато важче йде в таку холодну погоду, тому гарно розминайтеся, щоб розігрітися і наярювати як цар. А далі хочу показати тобі класну тренувачку на твій верх, груди, спина, руки, все як ми любимо. Так, бро, я хочу тобі продемонструвати, як виглядає один підхід. Він буде складатися з десяти широких підтягувань на перекладині. І зразу же після цього без відпочинку ми йдемо на бруси і робимо двадцять віджимань в строгій техніці. Як тільки ми зробили двадцять віджимань, ставимо таймер одну хвилину відпочинку і після цього повторюємо все знову. Таких десять підходів. Після того, як ви зробили десять таких підходів, беремо п'ять хвилин віддих і знову у нас будуть йти десять підходів. Але тепер підтягування ось таким охватом і двадцять віджимань від землі. Також без відпочинку. Прямо зараз наярюємо. Якщо ви вже на більш продвинутому уровні, то ви можете її використовувати. Та й якщо ви новачок, ви можете зменшити кількість підтягувань і віджимань. Можете робити п'ять підтягувань, десять віджимань. Отаку тему. Коротше, коректуйте, пробуйте, пишіть, як вам чи сподобалось, чи ні. Так, тренування завершено, тому відправляємося на кухню і йдемо готувати наш третій прийом їжі. Телепортація. Даєм, вернувся я з турнічків і дико голодний, тому далі, що ми будемо готувати? Третій прийом їжі. Риба, фарш, куряча грудка чи щось подібне. Ну, воно дуже дорого, але, але є класна альтернатива. Коротше, печінка курчати бройлера двісті грам, вісімнадцять гривень. Може, не всі люблять печінку, але це бюджетний варіант на заміну тої самої курки чи риби. Хоча вона й дешева, але тут справді дуже багато білка, тому в кого обмежений бюджет, всім рекомендую. Йдемо далі. Так, ось така пачка макаронів. Я взяв найдешевші дванадцять гривень.
І тут є триста грам. Нам потрібно сьогодні тільки сто п'ятдесят грам. Онтологічного половинка буде коштувати шість гривень. Далі нам потрібна ще одна половинка помідори, яка в нас лишилася після нашої першої страви. Цибуля. Ось така вісімдесят дев'ять копійок. Ну, це. Так, ну і ще потрібно два курячі ось таких от яйця. Коштують вони дванадцять гривень. Ну і нам потрібно далі використати те молоко, яке залишилося після вівсянки, тому let's go! Беремо печінку, гарно її промиваємо водою і потрібно відділити різні лишні залишки. Гарно все відділяємо, получаємо чисту печінку. Після цього потрібно нарізати її на маленькі шматочки і все готово. Далі беремо наші макарони, ставимо кип'ятитися воду. сто п'ятдесят грам варимо шість хвилин. Відливаємо воду і у нас виходять готові макарони. Обжарюємо цибулю, яку я покришив на півкольця. Жаримо її, щоб вона стала трохи м'якшою. Після цього можемо додати сюди печінку. Якщо вдома є якісь спеції, то можете додати. Я додав паприк, перець і все. Також трохи обжарюю. Заливаю це тим молоком, яке у нас залишилося після вівсянки. І будемо тушити все це, поки молоко повністю звідси не випарується. Коротше, бро, тушимо це шість хвилин без кришки на дуже сильному вогні. І після цього накриваємо кришку і ще декілька хвилин тушимо, і все буде готово. Також до макаронів ставимо варити ще два курячих яйця. Йоп твою мать, я масло забув дати. сто п'ятдесят грам макаронів буде навіть забагато для однієї порції. Тут прям порцеля така, щоб наїстися. Коротше, бро, ось така ось страва вийшла. До цього нам ще потрібно зварити два курячих яйця. І також даємо помідорку, яка у нас лишилася з першого прийому їжі. І виходить ось така красота. Коротше, тут є все, що треба, щоб набирати, і вийшло реально класно. Всім смачного, а ми відправляємося готувати четвертий прийом їжі на сьогодні. Пацани, послідній прийом їжі на сьогодні.
Пацани, е,
Тут все просто. Ось така от пачка сиру. Найдешевший кисломолочний сир двісті грам. Я урвав за двадцять шість гривень і ось таке от яблуко три гривні. Тут, ну, тут буде все просто. Так, ось так виглядає наш четвертий прийом їжі. двісті грам сиру, одно яблуко. Якщо не любите їсти сир без цукру, то можете трохи додати, але я стараюся їсти без. І вам також раджу. По початку буде важко, але потім привикнете і навіть не будете замічати. Тому накидуємося, бро. Все ж таки найдешевший сир. Відчувається, що він найдешевший. Він не є таким смачним, як домашній сир. Взагалі не є смачним. Та благо у нас є сьогодні яблуко тут. Але їсти його можна.
Фіг знає, з чого вони це роблять, але. Але коли потрібно добирати білок, то що робити? Також замість яблука можете давати щось інше, банан або ізюм, мед, що-небудь, але, але у нас сьогодні яблуко, тому смачного. <clears throat> Так, народ, ось такий от раціон харчування у нас вийшов. Загальна сума на сьогодні сто п'ятдесят сім гривень. За ці гроші ми отримали дві тисячі чотириста п'ятдесят калорій, в яких на секундочку сто п'ятдесят дев'ять грам білка. Бро, це дуже солідно. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Рецепти тут реально більше для виживання. Тому якщо хочете, щоб я показав раціон на масу, коли бюджет буде дозволяти купити щось більше, ніж вівсянка та яйця, то пишіть, я обов'язково зніму щось більш expensive на три-чотири тисячі калорій. Пацани, запам'ятайте, більше лайків, більше відео. Тому працюємо. Тому робимо висновок, що на сто п'ятдесят гривень можна реально наїстися, накачатися, головне бажання. Ну а так, діліться цим відео з друзями, пишіть коментарі, як ви тратите ці гроші на ваше харчування. Підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових відео. Поїхали!